Від початку року працівники Запоріжремсервісу виконали роботи зі скління вікон на сходових клітинах у 15 багатоповерхівках. Це ті будинки, що були пошкоджені внаслідок обстрілів РФ. Загалом у Запоріжжі встановили вже понад 200 нових вікон.
Будинки різнилися за обсягом робіт. В деяких було декілька одиниць розбитих вікон, в деяких декілька десятків. Тож попередньо фахівці «Запоріжремсервіс» робили огляд, аби оцінити характер і обсяг робіт. Транспортували і готували необхідні матеріали, демонтували плити ОСБ там, де терміново були закриті пошкоджені вікна для убезпечення внутрішніх приміщень. Демонтували аварійне скло, за необхідності ремонтували дерев'яні рами і безпосередньо вже вставляли нові скляні частини у віконні прорізи.
Після відновлення вікон на сходових клітинах мешканці пошкоджених будинків можуть звернутися за компенсацію від держави і за зруйновані вікна в квартирах через програму «Є відновлення». Для отримання грошей потрібно подати заявку в Дії, використати їх можна лише для відновлення житла і тільки безготівковим розрахунком.
Згідно постанови Кабінету міністрів, потрібно, щоб місця загального користування були відремонтовані. Тому виконавчий комітет надав доручення КП «Запоріжремсервіс» виконувати роботи по відновленню скління на сходових клітинах для того, щоб в подальшому мешканці міста могли скористатися зазначеною послугою. Мешканці міста, які зазнали їх оселі пошкоджень в результаті російської агресії, вони можуть скористатися послугою «Є відновлення» через портал «Дія», подати заявку на пошкоджене майно, і комісія з обстеження вийде, проведе обстеження за їх осель.